Голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов спробував поспілкуватися з активістами студентського майдану, аби донести до них своє бачення нинішніх євроінтеграційних подій. Втім, молодь для розмови так і не з'явилася.
Отой порив, який сьогодні відбувся серед молоді, серед студентів України, можна тільки вітати. І про це, до речі, сказав Віктор Федорович Янукович, президент України, в своєму інтерв'ю. Ми справді європейська держава. Тим більше Прикарпаття, воно завжди було шляхетним, воно завжди було європейським. І давайте, щоб наше волевиявлення теж було європейським і цивілізованим. Я зробив все, щоб не перешкоджали ні молодим людям, ні будь-кому іншим сказати свою думку.
Вільнюський саміт, на якому розглядатиметься питання асоціації України з ЄС, розпочнеться завтра. Тим часом активісти продовжують тримати європейську варту на центральних площах міст, у тому числі і на Вічевому майдані Івано-Франківська.